Добрий день, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене розпаковочка. Перша розпаковочка по каталогу номер 7 компанії Oriflame 2025. Ось по цьому каталогу. Він стартував буквально ось з понеділка, з 12 числа, і закінчить свою роботу 31 травня. А зараз я поділюся з вами тим, що у мене у замовленні. Ну, перше, це вклали новий каталог, це вже літній каталог червневий, який буде стартувати із 2 червня по 21 червня. В замовленні у мене ось така водичка Love Potion Cherry on Top. Рекламувати її не буду, ви всі знаєте, яка це сучасна, топова на сьогоднішній день водичка. І я от проходжусь по вулиці, то часто чую проходящих дівчат із ароматиком цієї водички. Вона зараз в тренді, і в мене це вже замовили вдруге. Гарна водичка, навіть мені подобається, хоча я полюбляю більш такі ніби свіженькі ароматики, але ця мені теж сподобалася. І при замовленні цієї водички в цьому каталозі додатково вам нараховується 25 балів, ой, не 25 балів, а 25 сердечок. Дівчатка, хто грає в цю гру із сердечками, вони знають. А кому цікаво, напишіть мені, і я вам розповім тоді більш подробно. Далі в моєму замовленні іще одна парфумована водичка Nordic Waters Infinite Blue. Ціна цієї водички 399 гривень. Це такий енергійний акватичний ароматик із свіжими фруктовими нотами, має такий таємничий деревний шлейф. Тож, дівчатка свіжих ароматиків, це ваша водичка. Далі у мене міцелярний очищувальний лосьйон Діамант Целюляр з екстратом білого труфеля. Він гарно очищає вашу шкіру, гарно тонізує, вирівнює тон, дає вашій шкірі сяйво і свіжість. Це у мене замовлення, тож ми можемо подивитися, як він виглядає. Акуратненько зараз відкриємо.
Ось. Дуже шикарно, дуже красиво і багато. Тут 200 мл, як зазвичай там по 100, по 150, тут 200. І має ось такий дозатор для зручності. І цей лосьйончик не потребує там обов'язкового змивання. Тобто в якихось там польових умовах можна просто протерти, прочистити лице і не змивати водичкою. Далі у мене денний крем, це Zen Effect із серії Wound. Шикарний крем. Це у мене замовлення, я вже не знаю, який раз. Бореться із почервонінням, якщо його використовувати на постійній основі, то він вирішує цю проблему. Теж дуже зручно, що має ось дозатор. Шикарний крем, я теж такий маю і користуюсь. Єдиний тут мінус, що немає SPF захисту, але то не страшно, ми можемо це додатково іще додати до свого догляду. Далі я для себе вирішила замовити ось таку тональну основу. Це стійка тональна основа, вона має SPF 40, що мене зацікавило на літо, і особливо в жарку пору року. Вона має таку плотну текстуру, ось так вона виглядає. Я не знаю, я ще раніше такою не користувалася. Це у мене середній тон 43511. Ми зараз її протестуємо з вами. Ось вона так викручується. О. Я думаю, що колір нормальний. Вона така не дуже рідка. Я ж кажу, має таку плотненьку текстуру. Дивіться, на шкірі майже не видно. Мені вона підійшла ідеально, цей тон. І гарно зволожує, бо багато у нас якихось тоналочок є у Oriflame, які мені трошки наче підсушують мою шкіру. Ця ні. Мені вона підійшла, і я, ну, я ще не пробувала її так уже геть на сонці там бути, не пробувала так, як пишуть, що вона вбирає себум і піт. Гарна тоналочка, мені сподобалася.
Так, далі що в мене в замовленні? Далі у мене в замовленні два кулькових дезодоранта. Це 72 години тримається, а цей 48 годин і підходить для чорного вбрання, не залишає білих, білих слідів. Далі для себе я замовила ось такий кремчик. Він мені подобається, цей крем. Він гарно зволожує шкіру і такий маленький об'ємчик. Я люблю його носити в косметичку. У мене мій вже закінчився і якраз з'явився у цьому каталозі, я його замовила. Далі в замовленні у мене туші 5 в одному, 3 штуки. Ось, 3 штуки туші. Це в мене теж замовляють дівчатка постійно. І при замовленні від 800 гривень була можливість взяти ось такий набірчик. Це наші пом'якшувальні засоби у такій красивій подарунковій коробці. Дивіться, яка краса! Це просто, дивіться. О! Тут біленька це просто пом'якшуючий засіб без ароматику, класичний. Це із ароматиком зеленого яблука, а цей із мандаринчиком. Ви всі знаєте, що тут натуральні інгредієнти, натуральні масла 99,9%. Дивіться, який гарний подарунковий набірчик. Ну, як його не взяти, коли там гарна дуже ціна, яка при замовленні від 800 гривень. Тож я скористалася цією можливістю і взяла, замовила його. І наостанок, замість плати за доставку, я взяла ось таку щіточку для розчісування волосся. Так, де вона в мене тут відкривається? Зараз, я її ще не відкривала, відкриваю разом з вами. Я подарую цю щіточку своїй онучці. Ого, ось вона не відкривається, то ми її отак візьмемо і допоможемо. Ось такому, дивіться, яка гарна, дивіться, яка зеркальна. О, вона буде гарно розпутувати волоссячко дитяче. Дивіться, ну просто ідеал. Все, дівчатка, на цьому моє замовлення закінчилося. Бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, на все добре.